Друзі, вітаю вас на каналі англійська українською. Якщо ви думаєте, що граматика це складно і незрозуміло, в цьому відео переконайтеся, що це не так. Зробила для вас просте і зрозуміле пояснення чотирьох часів, які постійно використовуються в англійській мові: past Simple, Present Continuous, Present Simple та Present Perfect. це зручний тренажер. Основних часів в одному уроці. Буду вдячна за ваші вподобайки і за ваші коментарі. На нашому каналі є багато уроків по граматиці, по розмовній практиці. Підписуйтеся і вивчайте англійську легко і цікаво. Past Simple використовуємо, коли хочемо розповісти про дії в минулому. Тут теж є свої слова підказки. Єстері вчора. Last Friday минулої п'ятниці, або ж, наприклад, Last Year минулого року, 2 hours ago, 2 години тому. Нагадаю, що для неправильних дієслів використовуємо другу форму Present Continuous. Перший варіант. Коли дія відбувається прямо зараз, в момент говоріння. Наприклад, ви зараз дивитеся відео. You are watching a video now. А я зараз розмовляю. I am speaking now. Другий варіант. Коли дві дії відбуваються одночасно. Наприклад, я розмовляю, а ви зараз дивитеся відео. I am speaking and you are watching a video now. І третій варіант використання Present Continuous, коли дія почалася трошки раніше і все ще відбувається, ще в процесі. Наприклад, вони запускають промо-кампанію. They are launching a promo campaign. Тобто вони почали працювати над компанією трошки раніше, працюють над нею зараз і дія ще не завершена. З цим часом використовуємо такі слова підказки, як now, зараз, right now, прямо зараз, at the moment, в цей момент тощо. Для побудови речення використовуємо допоміжне дієслово be у відповідній формі. Тому давайте зараз повторимо ці форми. I am You are, He, she, IT, Is, We are, You are, They are. Отже, після допоміжного дієслова ставимо основне дієслово. До якого додаємо закінчення "-ing". Speak speaking. I am Speaking now. Для побудови заперечення ставимо NOT після допоміжного дієслова. I am not speaking now. Present Simple. Використовується цей час, коли говоримо про регулярні дії. Звертайте увагу на такі слова підказки. Everyday щодня, Always – завжди, Often – часто, Usually – зазвичай, sometimes іноді. І present perfect теперішній перфектний час. Насправді цей час складніший за два попередні, і у нас є цілий курс по цьому часу. Що важливо знати про цей час? Ми його використовуємо. Коли хочемо підкреслити результат дії або важливість дії, і коли дії відбулися нещодавно. Звертайте увагу на такі слова підказки, як today, сьогодні, Already вже, Just щойно, Recently нещодавно, «lately», останнім часом. Для побудови Present Perfect використовуємо допоміжне дієслово have. Або has, і третю форму для неправильного дієслова. А тепер давайте потренуємося на практиці. Переходимо до Past Simple. До минулого часу. Ми грали в настільні ігри 2 години тому. Давайте перевіримо: We played board games 2 hours ago. We played board games 2 hours ago. А тепер таке речення. Вчора я дивилася цікаве відео. Перевіряємо. Yesterday I watched an interesting video. «Yesterday» I watched an interesting video. Єстері і є наша підказка, що це past simple. Наступне речення. Вона готувала піцу минулої п'ятниці, тобто в минулому. Давайте перевіримо. She made pizza last Friday. She made pizza last Friday. Він зустрічався зі своїм другом місяць тому. Давайте перевіримо. He met his friend a month ago. He met his friend a month ago. Як бачите, всі ці речення, вони про те, що дія відбулася у минулому, і про це нам говорять слова підказки a month ago, «yesterday» або last Friday. А тепер Present Continuous. Ми граємо в настільні ігри зараз. Перевіряємо. We are playing board games now. We are playing board Games now. Наступне речення Я дивлюся цікаве відео прямо зараз. Перевіряємо. I am watching an interesting video right now. I am watching an interesting video right now. Вона готує піцу в даний момент. Давайте перевіримо. She's making pizza at the moment. She's making pizza at the moment. Ще одне речення. Він зустрічається зі своїм другом зараз. Перевіряємо. He is meeting his friend now. He is meeting his friend now. Present simple. Скажіть, будь ласка, ми часто граємо в настільні ігри. Настільні ігри board games. Даю вам трошки часу подумати. Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу. Давайте перевіримо: We often play board games. We often play board games. Often часто. В цьому реченні така. Підказочка, що це Present Simple. Прошу вас сказати наступне речення. Я дивлюся цікаві відео щодня. Щодня це теж наша підказка, що це Present Simple. Давайте перевіримо I Watch interesting videos every day. I watch interesting videos every day. Наступне речення. Щоп'ятниці вона готує піцу. Тобто, це регулярна дія, яка щоп'ятниці повторюється. Щоп'ятниці вона готує піцу. Давайте перевіримо. Every Friday she makes pizza. Every Friday, she makes pizza. She це третя особа однини, тому ми до дієслова в кінці додаємо закінчення S. Наступне речення. Він зустрічається зі своїм другом раз на місяць. Давайте перевіримо. He meets his friend Once a month. He meets his friend Once A Month. А тепер переходимо до Present Perfect. Що нам в цьому реченні говорить, що це Present Perfect? Сьогодні ми грали в настільні ігри. Звичайно ж, наше слово підказка сьогодні. Прошу вас сказати. Сьогодні ми грали в настільні ігри. Давайте перевіримо: Today we have played board games. Today we have played board games. Наступне речення. Я щойно подивилася цікаве відео. Щойно ще одна підказка про те, що це Present Perfect. Давайте перевіримо. I've just watched an interesting video. I've just watched an interesting video. Такі речення. Вона вже приготувала піцу. Перевіряємо. She has already made pizza. She has already made pizza. Допоміжне дієслово have ми поставили у форму has, тому що це третя особа однини. Він зустрівся зі своїм другом сьогодні. Перевіряємо, he has met his friend. Today. He has met his friend today. Сьогодні можна поставити як на початку речення, так і в кінці. Сподіваюся, що ця вправа вам допомогла краще зрозуміти англійську граматику. Прошу вас підтримати мене вподобайкою. Напишіть, будь ласка, свій відгук. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.